Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом неймовірно смачної картопельки по-селянськи. Нам знадобляться наступні інгредієнти: картопля, рослинна олія, сіль, перець, сухий часник, копчена паприка та прованські трави. Для соусу нам потрібна сметана, майонез, зелень, солоний огірок, часник, сіль та перець. Точна кількість інгредієнтів у описі до відео. Почищену картоплю розрізаємо навпіл, після чого кожну половинку розрізаємо ще на три-чотири частини в залежності від розміру картоплі. Якщо будете брати молоду картоплю, чистити її не потрібно. Нарізану картоплю перекладаємо до каструлі, заливаємо окропом та ставимо на плиту. Варимо протягом трьох хвилин з моменту закипання та зливаємо воду. Просушуємо картоплю за допомогою паперових рушників та перекладаємо до глибокої миски. Додаємо до картоплі сіль, перець, сушений часник, копчену паприку та прованські трави. Поливаємо рослинною олією та ретельно перемішуємо, аби приправи рівномірно розподілились. Викладаємо картоплю на деко, застелене пергаментом, рівномірно розподіляємо та ставимо до попередньо розігрітої до ста вісімдесяти градусів духовки на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Для соусу з'єднуємо сметану та майонез, додаємо натертий на дрібній терці солоний огірок, дрібно нарізану зелень, кілька зубчиків часнику, сіль та перець. Ретельно перемішуємо. Картопля виходить просто неймовірною, хрустка зовні та м'яка всередині. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі до відео. Смачного!